Great pleasure to welcome my friend, President Zelensky, to the U K.
Росія програє, а наша перемога змінить світ. Володимир Зеленський звернувся до парламенту Британії. Його зустрічають бурхливими оваціями. Так зустрічають не тільки Зеленського, а й усю Україну, яка бореться проти російської агресії. Президент України сьогодні прибув у Велику Британію з офіційним візитом. Він зустрівся з прем'єр-міністром Сполученого Королівства Ріші Сунаком та виступив перед британським парламентом. Промову президента України перед британським парламентом транслює Суспільне. Появу Зеленського за трибуною присутні вітали стоячи та бурхливими оплесками. Президент подякував Великій Британії за те, що ця держава з перших днів повномасштабної війни з Росією надає Україні потужну допомогу. Він згадав колишнього прем'єра Британії Бориса Джонсона, який об'єднав вільний світ довкола нашої держави тоді, коли це здавалося неможливим. Британія залишається вірною своїм принципам, підкреслив Зеленський. Він наголосив, що на початку Другої світової війни Британія одразу стала на сторону добра, так само, як зробила це і зараз. Добро завжди переможе. Ми знаємо, що Росія програє, і ми знаємо, що наша перемога змінить світ. І це та зміна, якої світ давно чекав. І Велика Британія йде разом з нами. Це буде перемога над самою ідеєю війни. І будь-хто, будь-який агресор знатиме, що з ним станеться, якщо він спробує атакувати світовий порядок, сказав глава держави. Зеленський зауважив, що дуже важливо, аби всі винні в агресії проти України понесли відповідальність. Для цього має бути створений міжнародний трибунал. У його створенні Британія, як і у військовій допомозі та запровадженні санкцій проти Р Ф, є провідною державою. Наразі, зазначив президент, українські воїни опановують у Британії західні танки, зокрема ті, які Британія виділяє для української армії і які допоможуть звільнити нашу землю. Він наголосив, що реальністю майбутнього стане світ, який не має страху перед агресором і здатен перемагати. Щодня, зауважив Зеленський, Україна платить за наближення перемоги найціннішим – життями наших героїв, які намагаються захистити та врятувати якомога більше життів українців щодня. Він додав, що збирається зустрітися з королем Великої Британії Чарльзом Третім. Це буде важливий момент, сказав Зеленський.
Planes.
Нагадавши, що Чарльз підтримував Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Зеленський вручив спікеру британського парламенту шолом українського пілота Аса з надписом «Ми маємо свободу, дайте нам крила, щоб її захистити». За словами глави держави, цей шолом має стати символом нової коаліції – коаліції літаків. Україна потребує сучасних бойових літаків. Зеленський нагадав, що Україна та Британія вже воювали разом проти зла і мають досвід перемоги. Не можу сказати, що після нашої перемоги не буде більше воєн. Це природа людини. Але в наших силах зробити так, аби перемагала краща частина природи людини, наголосив президент. Бачите, ці овації – це фантастичні, фантастична зустріч президента. Покидаючи парламент сьогодні, хочу подякувати вам не лише за британський чай, а й за потужні британські літаки. До речі, вже майже п'ята вечора. Нехай живе король. І слава Україні! Завершив промову президент. Я нагадую, ви дивилися цей сюжет на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Слава Україні, слава Великій Британії. Подякуйте нашим партнерам. І обов'язково підписуйтеся і включайте дзвінок, щоб отримувати сповіщення про нові відео.